І наша сьогоднішня гостя Катерина Кришінець-Андялошій, начальник управління освіти Мукачівського міськвиконкому, обов'язково дасть на них відповіді наприкінці нашої конференції. Під час сьогоднішньої зустрічі ми дізнаємося, як в Мукачеві будуть створюватися навчально-виховні комплекси, поговоримо про мережу та наповнюваність перших класів навчальних закладів на 2016-2017 рік. Доброго дня, пані Катерино. Давайте розпочнемо відповідно відразу ж з першого головного запитання – це створення навчально-виховних комплексів у місті Мукачево. Як це буде відбуватися?
В місті Мукачеві на сесію міської проектом рішення на сесію міської ради виноситься питання про організацію 4 навчальних закладів, створення 4 навчально-виховних комплексів та одної спеціалізованої школи. Тобто створюються навчально-виховні комплекси загальноосвітньої школи номер 6 та дитячого навчального закладу номер 6, загальноосвітня школа номер 15, дитячий навчальний заклад номер 30, загальноосвітня школа номер 11, дитячий навчальний заклад номер 34 і гімназія та дитячий навчальний заклад номер 41. Можемо спостерігати з даної нумерації шкіл і садочків, що вони знаходяться поруч, а деякі з них і мають суміжні території, і це є доцільно створення цих навчально-виховних комплексів. Основними завданнями таких комплексів є створення умов для різнобічного розвитку дітей, наступність дітей з дошкільної ланки зразу переходять у загальноосвітню школу, вони співпрацюють, дитячий навчальний заклад і загальноосвітня школа. З самого початку дитина адаптовується вже до школи із дошкільного віку, із садочка. Навчально-виховний комплекс, як я вже казала, створюється за рішенням органів місцевої виконавчої влади та органів самоврядування. Дошкільний підрозділ забезпечує належний рівень дошкільної освіти для дітей, і <clears throat> діти йдуть у садочки із 1 року і 6 місяців. Шкільний підрозділ забезпечує відповідний рівень загальноосвітньої підготовки учнів згідно з вимогами державного стандарту, і діти у загальноосвітній шкільний підрозділ зараховуються із 6 років, так як діти всі йдуть у перший клас любої загальноосвітньої школи. Так само зарахування у навчально-виховні комплекси, як і всі загальноосвітні школи, йде за територіальним принципом. І ще у нас створюється одна спеціалізована школа у місті Мукачеві, це Мукачівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 з угорською мовою навчання. Перетворюється на Мукачівську спеціалізовану школу перших-третіх ступенів номер 3 імені Ференца Ракоці II з поглибленим вивченням окремих предметів та курсів. Ця школа не має за собою закріпленої території, тобто сюди діти, так як і в середню школу номер 4 та спеціалізовану школу номер 16 будуть йти за конкурсною основою.
Чи досліджували ви питання, наскільки дітей розраховані ці НВК?
Вони так само будуть розраховані, ці НВК, як і школи, на кількість дітей, як є у садику і в школі на тепер, така сама буде кількість і надалі.
Давайте тоді до другого запитання перейдемо. Це наповнюваність перших класів навчальних закладів міста.
Цього року на засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради було прийнято мережу наповнюваності перших класів. Всього плануємо відкрити 35 перших класів у даному навчальному 2016-2017 навчальному році. По плану, по обліку дітей у нас є 692 школоповинних діток у місті Мукачеві. Ну, ми думаємо, що це є не повністю достовірний облік, ми розраховуємо приблизно на 1000-1050 дітей для перших класів. Якщо буде потреба і ще в додаткових відкриттях перших класів, якщо ми цю мережу, як то кажуть, буде перенаповнена, то я думаю, не буде проблем для відкриття додаткових класів. Так само в першій школі відкривається один перший клас, у другій школі 2, у третій школі 2, в четвертій школі 2, у шостій школі 4, у сьомій школі 1, у десятій 3, в одинадцятій 3, у тринадцятій 4, у чотирнадцятій 3, у п'ятнадцятій 1, у шістнадцятій 2, у двадцятій 2, в гармонії 2, в первоцвіті 2 і в гімназії, в первоцвіті, вибачаюсь, 1 і в гімназії 2. Звідки взялась ця мережа? Ця мережа сформувалась із того обліку дітей, який у нас є наявний на даний момент.
Взагалі в сумі скільки класів?
35 всього.
35 класів. Дякую, шановні колеги. Ваші запитання до Катерини.
Ви озвучили ідею про третю школу. В зв'язку з чим це робиться? В зв'язку з чим створюється спеціалізована?
Спеціалізована школа створюється в зв'язку з тим, що дуже багато бажаючих вступити у третю школу. Знаємо, третя школа не є великою школою, не може забезпечити всіх всім дітям. Треба будувати додатковий корпус для того, щоб ми могли забезпечити всіх бажаючих, які хочуть вчитися у третій школі. І тому ми створюємо і з неї робимо спеціалізовану школу, що діти будуть йти за відбором на навчання. Тобто один хтось із батьків обов'язково має знати угорську мову, щоб дитина могла піти вчитися в третю школу.
Ну, в майбутньому можна буде очікувати розширення цієї школи?
Можна буде очікувати розширення. Розробляється Думається розроблятися проект для будівництва додаткового корпусу.
Дякуємо. Ще запитання?
Поясніть, будь ласка, принцип зарахування до перших класів зараз, тобто те, що було по територіальному признаку, потім там дискусії були, одне, друге, як зараз це буде відбуватися?
Зарахування у перші класи буде відбуватися з 1 квітня поточного року у методичному кабінеті управління освіти за територіальним принципом. Кожна школа має свою територію обслуговування, яку вона обслуговує, і за тим територіальним принципом будуть наповнюватися перші класи. Якщо хтось не бажає по своїй території приписці йти у перший клас навчатися, то він буде чекати, якщо буде забезпечено, всі будуть забезпечені діти мікрорайону навчанням у тому чи іншому навчальному закладі і будуть ще вивільнені місця, тоді вони зможуть піти навчатися в ту школу. А якщо не буде вивільнених місць, то лише за територіальним принципом.
Там, особливо, що в центрі школи, перша, 20-та, та сама третя.
Так, вони переповнені, а ті школи...
Ні, ну, я маю на увазі, що там територіальний принцип дещо теж, як сказати, прописаний таким чином, що деякі вулиці до тої чи іншої школи далі або ближче, за рахунок того, що це все <clears throat> переплутано.
Так.
Там будуть якісь механізми додаткові? Ну,
Якщо будуть вивільнені місця, якщо ми за територіальним, вони ж ці всі школи, вони обліковують дітей по своєму мікрорайону. Вони мають чітко, скільки вони дітей мають мати, допустимо, у першому класі. Там перша школа, вона має мати 25 учнів за територію обслуговування у першому класі.
я це зрозумів.
Тобто в них ще є вільних 3-5 місць, бо набирається дітей 30 у клас, то по черзі подачі заяви, хто перший подав заяву по бажанню у першу школу.
Дякую. Тобто вже з 1 квітня батьки будуть мати можливість реєструвати своїх діток в електронній системі.
Так. Так.
Тобто через вже буквально 2 дні. Що ж, пані Катерино, я щиро дякую вам за вичерпні відповіді на запитання. Вам, колеги, дякую за те, що ви знайшли час сьогодні бути у прес-пойнті. Звичайно ж, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.
Сергій, там є вже обліковано, туди до якої школи.